Програма «Ranok na Tysi» продовжується, і я хочу сказати лише одне, що славиться вона тим, що в нас завжди в гостях дуже цікаві, креативні, енергійні люди, які несуть позитив, добро та гарні ідеї в світ.
Сьогоднішній ранок виключенням не став. Я вже готова представити вам наших гостей. Це Ольга Васіліна, завідувач сектором організаційно-масової роботи Виноградівського районного центру позашкільної освіти, Алекс Штрай, письменник, автор та координатор міжнародного проекту, та Володимир Баник, наш сьогоднішній наймолодший гість. Це учень загальноосвітнього закладу Виноградівського району. Доброго вам всім ранку.
Ну, спершу у мене організаційне питання. Як ви сьогодні зранку прокидалися, як ви дісталися з самого ранку з Виноградова до нас? Все пройшло добре?
Дісталися гарно, з настроєм.
Оце головне, без настрою. Володимир, а тобі як ранок розпочався в тебе? Завжди він бадьоро розпочинається чи ні?
Так.
Завжди бадьоро.
Для тебе є різниця понеділок сьогодні чи вівторок? Чи немає такого, що понеділок день важкий?
Ні.
О, от з цього хлопця потрібно брати приклад. Чуєте всі глядачі, з кого потрібно, як понеділок потрібно зустрічати. Зрештою, ми сьогодні будемо спілкуватися про проект, який вас всіх об'єднав. І перше слово хотілося б надати вам, зрештою, Алекс, і почути від вас зародження цього проекту. Як воно відбувалося?
Значит, родился он в Святой Земле, этот проект. Идея его заключалась в том, что у детей в разных странах, и особенно в данном случае речь идет об Украине и Израиле, к сожалению, одни и те же проблемы. Военная обстановка, тяжелая ситуация, экономическое положение, оно бывает разным, в принципе. В Израиле нельзя сказать, что так, как в Украине. Но, тем не менее, там тоже люди работают, у них тоже есть свои проблемы. И, кроме этого, многие жители Израиля корнями своими ходят в Украину. И они беспокоятся о том, что здесь происходит. Вот я столкнулся с этой ситуацией, мне пришлось несколько лет прожить в Израиле вместе с детьми, и я понял, что есть что-то, что объединяет детей Украины, детей Израиля и не только. И на основе этого появился проект. В основе его лежит желание детей общаться и выяснять общие, а не то, что разделяет. Нас очень много разделяет, и детей в том числе. Значит, проект заключался в том, что есть определенные в Святой Земле традиции, культурные ценности, которые связаны с миром. Это ценности прежде всего выражаются в символах. Все наши ценности так или иначе выражаются в символах. Один из самых важных символов – это оливковый лист. В Древней Греции, в Древнем Риме оливковая ветвь обозначала конец войны. В Библии есть много ссылок на то, какое значение имеет оливковое дерево, и прежде всего для мира. Вот там Ноев ковчег и так далее. Люди верующие прекрасно это знают, но оливковый листик из Святой Земли – это символ мира. Кроме этого, Знак голубя, который международно признан сегодня знаком мира. Мы решили совместить эти символы, и дети Израиля прислали детям в Украину оливковые листики. И здесь дети эти оливковые листики приклеили к карточкам с изображением голубя. По-английски этот проект называется Leaf Peace, то есть лист мира. Мы его называем лист миру, как в Украине. Значит, и смысл вот такой. Дети одновременно делают что-то, и это не просто карточки, это сигналы, это символы для того, чтобы дети что-то делали. А что дети могут делать? Дети могут прежде всего думать о мире, и поскольку, слава Богу, я могу сказать, мы находимся сейчас вместе в Закарпатье, где традиции культурные, религиозные остались, здесь не надо людям объяснять, что такое вера в Бога и какое значение она имеет. Значит, поэтому была воспринята эта идея очень хорошо, и дети вышли. Вот сидит главный виновник торжества. Первое, что пришло нам в голову, это собрать детей села Новоселица Виноградовского района и совместно попросить у Бога, не помолиться, заранее предупреждаю, это очень важный момент, попросить у Бога мир в Украине.
Чому саме Виноградівський район і як от проходила співпраця от з пані Ольгою? Ну, мене цікаво, чому саме Виноградівський район?
Значит, ну тут, потому что автор проекта решил поселиться с семьей в Виноградовском районе. Вот так вышло.
Пані Олю, а хотіла б звернутися до вас.
Міжнародний.
Розкажіть, будь ласка, про ваш вклад в цей проект, так, і чи відбувались до цього якісь подібні проекти?
Ну, почнемо з того, що все-таки це міжнародний проєкт, а ми долучилися до нього своєю акцією. Автор проєкту міжнародного, а Виноградівський район, ну, це маленька школа в Новоселиці, діти спілкувалися, і діти початок вони робили, а потім ініціатива перейшла на всі школи. Вони запропонували, і діти підхопили це. Знаєте, школа – це місце, де діти живуть, активно живуть, цікаво живуть. І якщо йдуть пропозиції, ініціатива від дітей, педагоги підтримують. Ну, оскільки ми працюємо в позашкільній установі, і все-таки це позакласна робота, виховна робота. І зараз, знаєте, ну, звернена увага до концепції національно-патріотичного виховання. І багато є завдань, які, як Алекс каже, все-таки насаджують нам зверху. Діти підхоплюють, іноді не дуже ініціативно і з бажанням, а от такі проекти, коли це йде від дітей, коли це йде цікаво і як міжнародна дипломатія, спілкування з дітьми з інших областей, врешті з інших країн. Це цікаво і, ну, звичайно, що всі діти зараз переймаються долею України. Ми працюємо <clears throat> з багатьма такими акціями. Була акція Освітянська кампанія було «Голуб миру». У нас проходило флешмоби. Це також цікаво, але тут справа в тому, що, ну, зараз, можливо, Алекс більше розкаже, це все започатковувалося від того, що ця карточка мала передатися дітям, батьки яких служать у зоні АТО. Ну, це початок був такий.
Угу.
Вже потім пішло те, що ми призначили день, години, коли всі школи, коли це буде на великій перерві, це не зривається навчальний процес. Діти дуже з задоволенням до цього підійшли, готуються в кожній школі, педагоги також пішли на зустріч, і класні керівники, педагоги-організатори, директори шкіл. Ну, всі досить позитивно настроєні на проходження цієї акції.
Я тоді хочу ще Володі поставити питання: от як ти долучився до цієї акції, як твоє оточення сприйняло те, що ти взяв активну участь от в проведенні такої акції?
Ну,
Говори, говори.
я хочу з моїми друзями.
У тебя есть нова пропозиція. Расскажи, яка у тебя нова пропозиція.
У мене є пропозиція з моїми друзями попросити Бога, щоб Надія
Показывай.
Савченко повернулася додому жива і здорова. Я хочу передати її сім'ї цю карточку миру.
Завтра помолиться.
І завтра помолитися.
Тут навіть слів бракує, тому що коли діти ось таким займаються і так хвилюються, це однозначно дуже-дуже добре. І тоді надія на те, що наше майбутнє покоління, воно буде патріотично налаштовано, буде справжніми патріотами, ми в цьому просто більше ніж переконані.
Якщо з іншого боку подивитися на цю акцію, ця акція є лише для дітей, чи в ній можуть брати участь і дорослі так само?
Значит, в двух словах. Эта акция имеет много направлений, хотя слово акция, наверное, мероприятие, думаю. Я вкратце и по-быстрому. Значит, первое. Мы начали с того, что передали эти карточки детям, которые переселенцы. Мы собрали этих детей, собрали руководителей, передали, и они были очень счастливы, что о них заботятся, и помолились о них. Второе. Значит, 150 карточек завтра, намоленные карточки, дети будут молиться над этими карточками, отправят их в зону АТО конкретной воинской части, 150 офицерам и солдатам. Этим занимается Ольга. Значит, следующий момент. Вот перед нами лежат вот это вот карточки, которые здесь. Карточки, которые пойдут 450 в Верховную Раду с письмом от Володи, где он просит депутатов Верховной Рады передать эти карточки своим детям, чтобы они присоединились и вместе с этими детьми попросили Бога о мире. Значит, в данном случае я обращусь к конкретному народному депутату, который передаст это в Раду. Такие же 65 карточек будут завтра розданы депутатам областной Рады с письмом от этого конкретного ребенка. Значит, следующий вопрос. Значит, Все это является только одним. Дети думают о мире. И в основе этого лежит не инициатива каких-то взрослых. Если бы детям это не понравилось, они захотели бы заниматься этими листиками, карточками и так далее, ни в Израиле, ни здесь, этого бы не произошло. Поэтому я очень благодарен, прежде всего, отделу районного образования, как правильно, районо, да? Я со школьной скамьи это как бы не употребляю это слово. Забыл уже, значит, о том, что они инициативу снизу поддержали. На это нужен определенный подвиг, скажу вам честно. Инициатива очень благодарю вас, и я хочу попросить об одной вещи на прощание, если можно. Завтра 15 тысяч детей, вы подумайте цифры, одновременно попросят у Бога мир в Украине. При этом 50 школ, 52 школы, 52 директора, 52 завуча, 52 организатора занимались этим делом бесплатно. Никто, никаких спонсоров за этим не стоит, никаких политических структур, никаких депутатов Верховной Рады, которые проплачивают все эти проекты. Мы подчеркиваем, эта инициатива идет от детей. И мы, честно говоря, этим гордимся. Просьба всем взрослым, которые сейчас нас слышат или узнают об этом проекте, если вам не сложно, завтра в 9:40 15 тысяч детей будут просить Бога. Если вам не сложно, задумайтесь в эту минуту о мире в Украине и присоединитесь. Мы не можем вам дать карточки, но мы можем вас попросить свою духовную энергию направить вместе с детьми, и мы верим, что она будет услышана. Правильно, Володя?
<laughs> Дуже вам дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали, і дякуємо, що ви займаєтеся тим, чим займаєтеся.
Спасибо.
Ми ще раз нашим глядачам наголошуємо: завтра о 9:40. Обов'язково долучайтесь і дорослі, і малі. Будемо разом просити молитися за мир в нашій Україні, у всьому світі і в серцях кожного з нас. Я нагадую, хто був у нас в гостях сьогодні: Ольга Василіна, завідувач сектором організаційно-масової роботи Виноградівського районного центру позашкільної роботи, Алекс Штрай, письменник, автор та координатор міжнародного проекту, та, напевно, найголовніший наш сьогодні такий головний герой – це Володимир Баник, учень загальноосвітнього закладу Виноградівського району. Ми сьогодні спілкувалися про акцію, яка буде проходити завтра.
Ми говорили про проект, який називається Leaf Peace, а саме листок миру, лист мира. І ось такі карточки можуть вже незабаром потрапити до ваших рук, і ви почули все, що потрібно з ними робити і як далі діяти.
Ми ж прощаємось, зараз ми повернемось, не перемикайтеся.